Мої вітання, дорогі друзі! Ми знаходимося в місті Глиняни і сьогодні разом з телерадіокомпанією «Лемберг» і добровольчим українським корпусом «Правий сектор» організовуємо благодійний концерт, де збираємо кошти для наших військових, які сьогодні є на передовій. А зараз йдемо познайомимося з усіма нашими гостями, які будуть на сьогоднішньому концерті. Пішли! Христос Воскрес, Отче! Ви сьогодні дуже так гарно виступали, говорили такі слова своїй громаді. Скажіть, будь ласка, як змінилися самі громадяни у вашій парафії з початком війни?
Теж із загиблим героєм.
Початком вже масово великої війни багато з людей почали усвідомлювати, який великий дар просто жити звичайним життям, робити, що ти хочеш, йти, куди ти хочеш.
У світлу пам'ять цього загиблого воїна дуже прошу вас сьогодні утриматися від веселощів, від гучних забав.
Ніби ті речі, які нам здаються, звичайно, буденними речами, це великий дар Бога. І цей дар мусить, знаєте, є завдяки комусь, і нашим військовим, людям, які нашим волонтерам, і просто людям, які працюють для нашої держави.
Також оголошую всім тут присутнім, в разі повітряної тривоги ми всі з вами йдемо у Глинянський заклад загальної середньої освіти.
Тобто, мені здається, що багато хто з людей почали глибоко усвідомлювати, який дар мати свою державу, мати свою громаду. І мені здається, що багато хто з людей почали усвідомлювати, що їхня важлива, що їхня участь у громаді має бути більшою, що кожен з нас є якимось гвинтиком у великій системі, і якщо навіть один гвинтик в неналежний спосіб працює, то громада страждає від того.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, Глиняни досить таке відоме місто в Україні, оскільки тут є церква маленька, в якій образ сам освятився, і наскільки збільшилась кількість паломників, можливо, нових людей почало приїжджати з України чи з області до вас з підтримкою церкви?
Ну, в часі війни природні, що людина починає глибше осмислювати свій духовний простір, якось, знаєте, це відстань від життя до смерті став дуже значно менший. В будь-яку секунду може прилетіти чи ракета, чи щось зірватися, і людина втрачає своє життя. І природні, що люди більше горняться до духовного і до церкви, хто належить до традиційних релігійних громад. Тому людей збільшилось, люди більше намагаються себе глибше переживати. В цьому часі, я думаю, що підтримка церкви є дуже важливою. І це досить помітно, що люди почали більше горнутися до церкви. Ми намагаємося кожному допомогти. Дуже багато людей просять про молитву за людей, які пропали, які є раненими, які є зараз у гарячих ситуаціях війни. І напевно, що участь церкви має бути максимально глибшою, ближчою до тих людей, які страждають зараз в час війни. Дякую вам.
Дякуємо вам, отче.
Матері в цей день, мати
Читаєш книжку, хочеш, а розуму навчить. Вишиваночка, вишила мату.
Погляд, як легкий наркотик.
Доброго дня! Я знаю, що ви працюєте на культурному фронті, ви є керівник культурного центру в місті Глиняни. Скажіть, будь ласка, яким чином ви робите так, щоб прищепити українську культуру нашим молодим дітям?
Як кажуть, у час війни має якнайбільше розвиватися культура і освіта, бо за що ж тоді воюють наші воїни? Отже, у нас в кожному селі є народний дім, у нас є бібліотеки. Ми залучаємо щонайбільше дітей, молоді, також усіх громадян нашої громади до всіх отих традиційних заходів, підтримуємо, вшановуємо наші традиції і таким чином розвиваємо культуру. І розвиваючи культуру, в кожному народному домі у нас є волонтерські центри, які працюють для Збройних сил України.
Скажіть, будь ласка, чи збільшилася кількість бажаючих батьків і дітей, які хочуть вивчати українську культуру, тому що насправді всі ми знали, що до цього більше цікавилися сучасною культурою, європейською, американською, а українська культура це десь було на другорядному плані. Як зараз змінилося це?
Ну, ми тут на Галичині завжди цікавилися і розвивали наші українські традиції. Ви маєте на увазі у теперішній час, час війни, чи змінилося щось на краще? Звісно, кожен українець став ще більшим українцем, тому що тільки з допомогою того світогляду українського патріотизму ми можемо вистояти.
Скажіть, будь ласка, як часто, можливо, ви робите такі концерти благодійні, чи приймаєте участь в благодійних концертах, де збирають кошти, підтримують воїнів чи переселенців?
У межах нашої громади у нас такий вже великий благодійний концерт, це вже другий. Перший був у селі Заставне, а тепер у Глинянах. Крім того, ще до такої отої війни, коли повномасштабної війни, у нас ще були концерти по кожному селі, бо ми збирали кошти на нашого пораненого воїна Андрія Дячишина. І він ще був поранений в зоні АТО до повномасштабного вторгнення. А ми збирали йому на підтримку, у нього було дуже серйозне поранення, він був місяць у комі, і він вже у нас ходить.
А зараз запрошуємо наших учасників маленьких. Автор Владимир Грищенко, вірш
Ну, вітаємо, це дуже, дуже гарна новина. Скажіть, чи стало важче збирати кошти і важче підтримувати наших воїнів, тому що ми розуміємо, що рік і 3 місяці пройшов, і насправді війна вже довго триває, і можливості всіх людей також не безмежні.
Трошки важче стало збирати, але на рівні наших народних домів, де йдуть постійні такі волонтерські збори, там нічого не змінилося. Ми не зменшили свої збори, навпаки, ми їх збільшуємо.
Що найпрекрасніше в вашій роботі як викладача?
Найпрекрасніше у моїй роботі – це спілкування з людьми.
Дякую вам. Ну що, друзі, зараз хочу вас познайомити з молодіжною організацією і з її представником, звати Калина, які розкажуть, що вони тут роблять, що представлено сьогодні за цим столом, за цією палаткою і яка їхня основна діяльність, основна роль. Привіт, Калина. Розкажи, будь ласка, що сьогодні тут представлено. Бачу, тут є прекрасний, чудовий мед, який, думаю, багато хто любить. Де його виготовляють, чим він, можливо, унікальний і чому варто спробувати його.
Слава Україні! Сьогодні ми тут зібралися, щоб підтримати нашу 67-му окрему механізовану бригаду ДУК «Правий сектор». Ми є молодіжна організація «Права молодь» під національно-визвольним рухом «Правий сектор». Ми тут зібрали декілька таких речей, які будуть дуже, напевно, що цікаві людям. Зокрема, це найперше, це є ось ці прекрасні гарні тубуси, які наші хлопці нам привезли із передової. Вони, бачите, розмальовані нашими бійцями, які сиділи 3 дня, оце все малювали і, відповідно, проявили свою творчість. Також тут є, бачите, книжки з правої крамнички, це також книгарня при правому секторі. Тобто їх також можна придбати, і певний відсоток з його прибутку буде передано нашим хлопцям з нашої бригади 67-ї. Також ви можете бачити, що є мед. Мед приїхав нам з Чернігівщини. Як тільки його звільнили, відповідно, фермери розуміють, що треба хоча б якось, людям зробити добре, і, відповідно, вони зібрали цей мед. Ось, відповідно, також всі гроші, які будуть за цей мед продані, тобто ми це все передаємо на нашу 67-му бригаду для того, аби наші хлопці багато топили русні. Також є шопери власної ручної роботи. Дівчата також робили, старалися. Відповідно, культура, як бачите, також наші національні орнаменти. Відповідно, думаю, людям буде дуже цікаво.
Скажи, будь ласка, як давно існує ваша організація?
Наша організація, зокрема «Права молодь», існує з 17-го року. Відповідно, з 17-го року ми виховуємо молодь, аби наша молодь була гідними синами та доньками нашої неньки України. Відповідно, також, щоб в майбутньому, коли ворог прийде на нашу землю глибше, щоб або просто щоб наші хлопці, наші дівчата вміли та робили смерть москалям, і це дуже добре топили ту русню.
Скажи, будь ласка, яким чином можна потрапити в вашу організацію? Які є умови? Чи є якісь відбір, чи це може будь-хто?
Так, у нас є умови певні, у нас є вікова обмеженість, тобто це з 14 до 27 років. А як потрапити? У нас є модератор в телеграм-каналі «Права молодь», і просто там написати «Хочу вступити», своє місто, і відповідно модератор «Правої молоді» направить вас на осередок, який буде до вас найближчий та найкраще вам.
Скажи, будь ласка, чи багато дівчат у вашій організації?
Дуже багато. Напевно, що половина зі всіх.
З хлопцями нормально служити?
Нормально, нормально, супер.
Не обіжають?
Ні, ми їх обіжаємо.
Ну добре, тоді зараз підійдемо до хлопців. Дякую тобі.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Оплески.
Скажіть, будь ласка, ви прийшли сьогодні на цей прекрасний чудовий концерт?
Осінь поніс
Так.
Скажіть, привітали вас вже сьогодні з цим прекрасним чудовим святом День матері?
тебе, синочку, сльозами, що
Так, звичайно, привітали. Дуже приємно сьогодні.
А що отримали, якщо не секрет?
змиває і гіркі провини, і ворушать
Квіти. Від такого маленького хлопчика.
Скажіть, будь ласка, ну, вже рік і 3 місяці триває війна.
незмиряну пам'ять від народження
Як змінилося ваше життя за цей період?
до людини.
Ну, змінилося дуже.
Я зі свічкою, синку, до тебе, що сердечним вогнем палає, хай для тебе ясніше небо, бо любов моя не згасає.
На жаль, не дуже так зараз легко живеться. Постійно, навіть сьогодні вночі тривога, постійно в страху, постійно боїшся, особливо за цю дитину. І все так думаєш, не знати, чи де воно впаде. Важко, повірте.
Я з молитвою, синку, до тебе на колінах і землі торкаюсь.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, чи ваша громада глинянська якимось чином підтримує наших воїнів, чи часто у вас організовуються концерти, збори?
Тебе треба, що здається, зі світом прощатись.
У нас є благодійні такі ніби організації, плюс у нас є з церкви жінки-мироносиці, де постійно готують, постійно збирають кошти, залучають нас із групи, залучають до збору.
До спільної молитви запрошуємо настоятеля храму
Так само є СТО, де купляють машини, плюс збирають кошти на ремонти. Ну, ніби на рахунок цього у нас активно тут працюють.
святого Миколая отця.
Ви вірите в нашу перемогу?
Звичайно, як без цього.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. І розкажу, що буде відбуватися. Сьогодні відбуватиметься благодійний концерт. Наша ціль сьогодні – зібрати кошти, які ми направимо в благодійний фонд. Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, ви прийшли сьогодні на концерт?
Так, мої внуки виступають. І я на піддержку ЗСУ прийшов на цей концерт.
Скільки маєте внуків чи внучок?
Ой, боженько, 4 дочки, 8 внуків.
Скажіть, що змінилося в період з 24 лютого до сьогоднішнього дня? Як змінилися самі глиняни, як змінилися самі люди з початком війни?
Ну, люди сильно помінялися, так що тут нема що дивуватися, бо нині люди, як вам сказати, настрашені тим всім дійством, тим більше, якщо ви знаєте, вчорашніх і позавчорашні ночі неспокійні були. Ну і Нема ніякого настрою до життя такого, що, як сказати, що ну, такий час. Навіть не знаєш, як за то взятися, як відповісти навіть за ті питання, що зараз діються у нас на Україні. Я думаю, якщо б більше люди згуртувалися разом всі і дружно взялися, і того Путіна гнали би звідси хвіст і гриву, і нічого.
Переминає, бо в кожному із нас вона живе.